Найкраще вітання усім, хто надає перевагу здоровому способу життя, бажає гарно виглядати, бути сильним і здоровим. Не секрет, що у здоровому тілі здоровий дух, а тіло людини складається більше ніж 600 м'язів. І саме завдяки фізичним вправам можна укріпити свої м'язи. І ви самі можете стати скульптором для свого тіла. Основне – мати бажання. Як ви вже запримітили, зараз ми знаходимося в тренажерному залі клубу «СПАРТА». І я постараюсь показати вам сьогодні різні тренувальні вправи, за допомогою яких можна розвинути ту чи іншу групу м'язів. Отже, на сьогоднішньому тренуванні ми будемо укріпляти м'язи грудей за допомогою такої вправи, як жим штанги лежачи. Ляжте на горизонтальну лавку так, щоб гриф штанги опинився строго над головою. Голова, плечі і сідниці притиснуті до лавки. Спина трохи вигнута в області поясниці. Стопи розміщені ширше плечей і впираються в землю. Візьміться за гриф широким хватом зверху, долонями від себе. Відстань між долонями повинна бути ширша за плечі. Зніміть штангу зі стійок і вижміть її уверх. У верхній точці руки випрямлені, а гриф штанги знаходиться строго над серединою грудей. Це і є початкове положення. Якщо вага штанги велика, знімайте її зі стійок тільки з чиєюсь допомогою. Роблячи глибокий вдих, опустіть штангу до нижньої частини грудей. Як тільки гриф торкнеться грудей, затримайте подих і потужно вижміть штангу вгору. Причому не строго вгору, а злегка по діагоналі, по напрямку до стійок, так щоб у верхній точці гриф опинився точно над серединою грудей. Опускайте штангу в повільному темпі, а от жати штангу від грудей потрібно в середньому або швидкому темпі. Не робіть велику паузу в нижній точці. Як тільки штанга торкнулась грудей, одразу жміть її вгору, адже, роблячи паузу, ви мимоволі розслабляєте м'язи. І щоб вижати штангу, вам прийдеться знову збирати всю силу з організму, затрачаючи на це додаткову енергію. Причому з кожним наступним повторенням це буде даватись вам все важче і важче. І в результаті ви можете не дожати заплановану кількість повторень. Затримка повітря під час жиму штанги вгору надзвичайно важлива для утримання тіла в стійкому і безпечному положенні, а також допомагає розвинути ще більш потужне зусилля. Ніколи не затримуйте дихання на надто довгий час. При виконанні вправи в середньому темпі затримка дихання повинна становити біля 2-3 секунд. Чим важча штанга, тим сильніше напружені м'язи і тим сильніше ви повинні видихати, коли проходите найважчу ділянку підйому штанги.
Вижимаючи штангу, з усіх сил давіть стопами в землю і як можна міцніше стискайте гриф у руках. А також не відривайте плечі і сідниці від лавки. Це все допоможе максимально правильно виконати цю вправу. Люди приходять в тренажерний зал з різними бажаннями. Хтось хоче набрати вагу, хтось похудати, а комусь потрібна лікувальна фізкультура, щоб відновитись після травми. Крім того, кожний організм є індивідуальним, тому я б радив тренуватись під наглядом досвідченого тренера. Саме тренер допоможе вам правильно скласти тренувальний план, підібрати оптимальну тренувальну вагу на конкретному тренажері і завжди підстрахує вас. На наступному тренуванні я вам продемонструю, за допомогою яких вправ можна укріпляти біцепси. А на завершення хочу подякувати за надану можливість потренуватися нашому партнеру програми – спортивному клубу «СПАРТА».
오빤 강남스타일.